Уявіть, що ви проживаєте той самий поганий день знову і знову, як зламана відеогра. Це жахлива доля людини на ім'я майор Вільям Кейдж, який насправді великий боягуз. Світ веде жахливу війну проти швидких, страшних прибульців, яких називають міміками, і Кейдж працює на армію, але ніколи в житті не воював. Він офіцер зі зв'язків з громадськістю, а це означає, що він лише розмовляє з репортерами і робить так, щоб армія виглядала добре. Генерал Брігхем, головний командувач, викликає Кейджа до свого кабінету і каже йому, що він повинен приєднатися до першої хвилі величезної атаки на Францію. Кейдж нажаханий і знову і знову каже: "Ні, я не піду", що злить Брігхема. Ця відмова є формою зради проти наказів армії та класової структури військових. Брігхем бачить у Кейджі нижчу людину, частину балакучого класу, який вважає себе кращим за клас бійців, і наказує його замкнути. Кейдж намагається втекти, але його ловлять і відправляють на базу в Лондоні, де тренуються всі справжні солдати. Солдати вважають його розбещеним, висококласним офіцером, який отримує те, на що заслуговує. Його кидають в підрозділ під назвою «Сквад», повний грубих, низькорангових солдатів, які ненавидять його, бо він офіцер, який не буде битися. Вони змушують його спати на вулиці і ставляться до нього як до сміття. Наступного ранку Кейджа штовхають на літаючий корабель і скидають на пляж у Франції для великої битви. Це жахливий конфлікт, повний безлад, і міміки чекають на них. Протягом декількох хвилин майже всі в його підрозділі гинуть, і Кейдж бореться за своє життя, наляканий до межі. Він бачить синього, потужного міміка, і йому вдається його вбити, але не раніше, ніж кров прибульця вибухає на ньому. Потім він помирає жахливою смертю, і тієї ж секунди він прокидається назад на військовій базі в Лондоні, саме там, де він розпочав день. Що відбувається? Я, мабуть, сплю, думає він, але це не сон, це часова петля, яка почалася. Він переживає той самий день знову, його відправляють на пляж, він помирає і знову прокидається. Він повільно вчиться використовувати петлю на свою користь, запам'ятовуючи речі, які відбулися раніше, щоб він міг виживати довше кожного разу. Він намагається попередити Джей Сквед, але вони просто думають, що він божевільний і жартує. В одній з петель він бачить відому героїню на ім'я сержант Ріта Вратаскі, яку ЗМІ називають Янголом Вердена. Вона красива і смертоносна солдатка, яка, здається, єдина, хто розуміє, що з ним відбувається. Перш ніж він помре в тій петлі, вона дивиться на нього з інтенсивністю і каже: "Знайди мене, коли прокинешся". Це шокуюче повідомлення, тому що вона знає його секрет. Коли він прокидається, він слідує її інструкції і знаходить її, і вона пояснює жахливу правду. Вона мала ту саму силу, але вона її втратила. Синій мімік, якого він убив, був бета-втратник, спеціальний мімік, який контролює часову петлю і з'єднується з омегою, головним мозком усіх прибульців.
Коли кров Бети змішалася з його кров'ю, Кейдж поглинув силу. Ріта мала силу протягом короткого часу, коли вона вбила Омегу, і вона використовувала свої повторювані дні, щоб виграти масову битву під Верденом. Їй довелося продовжувати, доки вона не знайде справжній мозок прибульців Омегу. Тепер Ріта і Кейдж утворюють таємне, небезпечне партнерство. Вона – майстер, а він – учень. Жорстока класова відмінність армії зникає, оскільки вони тепер рівні в цій таємній війні. Кожен день вони тренуються разом годинами, і він помирає сотні разів, іноді навмисно, лише щоб перезапустити день. Він стає все кращим і кращим, вивчаючи всі її бойові прийоми та військові стратегії. Їхня робота – це конфлікт волі, тому що Ріта холодна і пряма, а Кейдж все ще наляканий і скиглить. Вона змушує його страждати і вбивати себе сотні разів, щоб зробити його сильнішим. В одній петлі вони нарешті досягають високої греблі, де, на їхню думку, знаходиться Омега, але це пастка. Міміки приховують набагато більший план, і часова петля скидається, коли вони помирають. Вони розуміють, що їм потрібно вкрасти спеціальний пристрій стеження у генерала Брігхема, який замкнений у його кабінеті, щоб знайти справжнє місце розташування Омеги. Це величезний ризик. Кейдж витрачає багато днів, намагаючись отримати пристрій, але він повинен помирати кожного разу, коли місія провалюється. Кожен раз він наближається до Брігхема, дізнаючись секрети найвищого рівня зради та контролю військових. Брігхем використовує славу Ріти для набору більшої кількості солдатів, приховуючи справжню небезпеку та жахливі втрати, це зрада довіри громадськості. В одній успішній петлі Кейдж отримує пристрій, і трекер показує, що Омега знаходиться не на греблі, а під музеєм Лувру в Парижі. Тепер, на короткий час, вони перестають зосереджуватися лише на місії і дозволяють собі момент простого людського зв'язку. Їхня постійна спільна небезпека та страждання створили глибокий зв'язок. У тиші одного вечірнього циклу сценарій натякає на те, що вони займалися сексом разом як спосіб знайти розраду перед їхньою фінальною, ймовірно, смертельною місією. Це момент чистої, дорослої втечі. Але наступного ранку Ріта знову вся в справах, реальність війни та місія занадто важливі, щоб дозволити емоціям стати на заваді. Вони викрадають літаючий корабель і переконують Джей-Сквед, підрозділ, який ненавидів Кейджа, приєднатися до них, розповідаючи їм правду про часову петлю та Омегу. Це зрада військових наказів і це масовий конфлікт між солдатами та генералами, які їм збрехали. Група приземляється біля Лувру, але Омега висилає жахливу хвилю контролю над розумом, яка сильно ранить Кейджа, змушуючи корабель розбитися. Вони повинні пробиватися через місто до музею. У битві майже всі з Джей-Сквед гинуть, жертвуючи своїм життям заради справи.
Кейдж і Ріта – єдині, хто залишився. Вони нарешті досягають Лувру і знаходять Омегу, який захищений величезною металевою кліткою і багатьма іншими прибульцями. Це остання зупинка, і вони знають, що можуть більше не прокинутися. Ріта каже Кейджу: якщо я помру зараз, не намагайся мене врятувати, просто убий Омегу. Вона готова пожертвувати собою заради всього світу. Раптом Бета-мімік вистрибує і коле Ріту гострою кісткою. Вона помирає на руках Кейджа. Бета забирає останню кров Кейджа із силою часової петлі. Кейдж розуміє, що цього разу він не перезавантажиться. Якщо він помре, це остаточно. Він повинен зробити найважчий вибір – врятувати Ріту і дозволити Омезі жити, або дозволити їй померти і зупинити війну назавжди. Він бере потужну групу бомб і біжить до Омеги, кидаючи бомби в мозок прибульця. Омега випускає останній, жахливий крик, і бомби вибухають. Кейдж потрапляє у вибух і помирає, як і Омега, і сила часової петлі вивільняється у світ. Він врятував людство. Потім, востаннє, шокуючий раз, Кейдж знову прокидається, але щось не так. Він повернувся на корабель, що летить до Лондона, а не на базу. Міміки всі мертві. Армія святкує велику перемогу, але ніхто не пам'ятає битви в Парижі, лише ту, що у Франції, де війна закінчилася. Він бачить Ріту в офісі, але вона його не знає. Весь світ перезавантажився до того, як вони зустрілися, але Омега зник. Війна закінчена, і він живий. Він підходить до неї з посмішкою, знаючи все, що вони зробили разом, і каже: «Прошу вибачення, я майор Вільям Кейдж», і вона просто дивиться на нього, не знаючи про дивовижну любов і небезпечну місію, які вони розділили. Він має другий шанс на життя і секрет, про який ніхто ніколи не дізнається. Тепер він може жити без страху, який зробив його боягузом. Незалежно від того, наскільки наляканим ви почуваєтеся, найбільші перемоги часто приходять від найменших, найсміливіших виборів, як тоді, коли Кейдж зіткнувся з Омегою і вибрав світ, а не своє власне життя. Якщо ви хочете більше глибоких занурень у складні, дорослі історії, розібрані просто, натисніть цю кнопку «Підписатися» зараз і розкажіть нам у коментарях, який ваш улюблений момент зради був у цьому фільмі. Використовуйте хештег UkrainianRepo.